Труханова позбавили українського громадянства. Мер Одеси погрожує Зеленському. Потужна атака на Крим і масові влучання по російським НПЗ. Бавовна виходить на новий рівень. За опубліковане відео із силовою мобілізацією пропонують судити. Народні депутати хочуть запровадити в Україні американське свято День подяки. Скандал: ЗСУ недоотримали 110 тисяч дронів через корупцію. Прізвища причетних вас шокують. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Труханов – всьо. Напередодні президент підписав указ про позбавлення Геннадія Труханова українського громадянства. Причина тому обговорюване роками громадянство Російської Федерації, яке міський голова Одеси отримав ще 10 років тому. Наявність паспорту РФ офіційно підтвердили в СБУ. Сам Труханов, звісно, звинувачення заперечує.
Я ніколи не звертався із заявою до Російської Федерації для отримання російського громадянства. Я ніколи не отримував паспорта громадянина Російської Федерації. Я є громадянином України. Особисто я постійно проживав на території України в місті Одесі. Ніколи не був зареєстрований на території Російської Федерації.
Але Труханов не лише виправдовується, а й погрожує судитися.
Рішення про позбавлення мене громадянства України я буду оскаржувати у Верховному суді, і якщо цього буде замало, то у Європейському суді з прав людини.
Логічно було б, якби після втрати громадянства Труханова втратив би і мерське крісло, бо із російським паспортом замість українського очолювати місто неможливо. Але поки Труханов все ще мер Одеси, чим, власне, одесити не надто задоволені. А тому надвечір влаштували акцію і вимагають скликати міськраду і звільнити Труханова. Але все ж таки думки одеситів розділилися, бо крім тих, хто думає, що рішення про позбавлення Труханова громадянства правильне, є і ті, хто у російський паспорт не вірить.
Я против.
Чому?
Нравится он, мы его выбирали.
А є ж розслідування про те, що начебто є в нього громадянство Росії.
Покажет, но что у меня большие сомнения на этот счет.
Не думаю, что у него есть российское громадянство. Ну, на него это не похоже. Он честный человек, я вам серьезно.
Як мені здається, це очередна провокація політичних ворогів Труханова.
Мені це не подобається. Як по мене, то це такі плітки.
Радіо Свобода вчора опитало жителів Одеси, знайшлися і ті, хто переконаний, що навіть якщо російське громадянство правда, ці розбірки все одно не на часі.
У нас багато в країні, у кого є багато інших громадянств. Якщо людина має якийсь паспорт, інший паспорт, це не говорить про те, що, наприклад, він нічого не робить, чи навпаки спеціально робить щось некорисне для України. Хоч я розумію, що російська – це агресія зараз для нас, але ж ну так виходить.
Однозначного ответа я не могу дать, потому что Ну, мне кажется, сейчас не то время. Ну, а почему же это раньше все не выяснили? Это ж было. Он уже 15 лет у нас.
Думаю, що не потрібно було цього робити. Саме зараз не на часі. Мені здається, треба завершити все ж таки питання з війною, а потім вже розбиратись з Трухановим.
Коли Труханова звільнять із посади мера, невідомо, але керувати Одесою вже призначають нових людей. Йдеться про створення Одеської міської військової адміністрації, яку очолить голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. А ви підтримуєте рішення позбавити Труханова українського громадянства? Але не Трухановим єдиним. Крім мера Одеси, українського громадянства учора позбавили колаборанта Олега Царьова.
Ну, во-первых, то, что сколько лет прошло, сколько я сейчас не на Украине, а меня помнят, со мной борются, значит, меня боятся, это хорошо. И вообще ситуация абсурдная. Абсурдная, потому что нелегитимный президент пытается лишить меня гражданства, лишить, забрать у меня то, чего он мне не давал.
Враховуючи, що крім ідеологічної підтримки РФ, він ще і фінансував війну Росії проти України, рішення це суперлогічне. Та і для чого залишати український паспорт людині, яку Путін потенційно розглядав як лідера окупованої України?
Что?
Але зараз у мене є великі сумніви, що Кремлю цей персонаж дуже потрібен, бо він не постійний. Хоча, може, розвернувся зрадник після замаху на нього у 2023-му. Бо вже після того він почав говорити, що Путін не здатний знищити українську енергетику. Виступав проти Яника і його людей. Ну і головне, розказав правду про російську окупацію, що перетворила Донецьк із, цитую, міста квітів на місто пакетів в унітазах. Позбавили українського громадянства і Сергія Полуніна, раніше всесвітньо відомий артист балету, родом із Херсону, перетворився на прихильника Путіна. Сталося це ще до повномасштабної війни і поплавило Полуніна настільки, що він набив тату із обличчям Путіна.
Путін для мене ангел. Я бачу його ангелом, який був посланий згори. Цей лідер справді від Бога, він посланий Росії, напевно, за якісь добрі справи. Ми його заслужили, пройшли свої випробування та муки. Країні дається той лідер, якого країна заслужила. Мені здається, він найсильніший, найкращий лідер.
Але ані тату, ані нахвалювання Путіна, ані російський паспорт і нагороди не допомогли зраднику затриматися у РФ. У 2024 році його звільнили з російського театру, і він перебрався до Ізраїлю. Тепер він намагається отримати ізраїльське громадянство і, певно, враховуючи досвід із РФ, набив тату у вигляді зірки Давида у надії пришвидшити процес. Ну і, звісно, тепер називає себе єврейським танцівником. Словом, класична поведінка зрадника-пристосуванця.
А ви що думаєте про таких персонажів? Ранок у росіян почався не з кави. Добрі дрони влаштували ще один діпстрайк і атакували НПЗ «Башнефть» в російській Уфі за 1400 кілометрів від кордону з Україною.
Беспилотник видел, нет? Пох, летит.
«Башнефть» – один із найбільших російських нафтопереробних заводів, що забезпечує окупантів паливом і не лише. Ця атака для Башкортостану четверта за місяць, але запалює не лише Уфа. Добрі дрони атакували НПЗ у Волгограді. Неспокійно росіянам було і на тимчасово окупованих територіях. Сили оборони України в ніч на 14 жовтня потужно відпрацювали по складах із боєприпасами, РЛС окупантів і пункт управління.
Підрозділи Сил оборони України уразили радіолокаційну станцію РЛСП-18 в Красній Поляні, Крим, пункт управління БПЛА в Олешках, ТООТ Херсонської області та склад боєприпасів у районі Макіївки, ТООТ Донецької області.
Із вас лайк і коментар нашим військовим за влучну роботу. Знаєте, де є мольфари, крім Карпатських гір? У Тіктоці, тільки там вони не те щоби справжні.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Поліція викрила шахрая, який у соцмережах видавав себе за мольфара і проводив онлайн-ритуали, звісно, не за дякую.
В ході слідства правоохоронці встановили, що 28-річний киянин напрацював схему виманювання грошей. Він створив акаунти у популярних соціальних мережах, в яких під виглядом мольфара проводив листування із клієнтами та надавав послуги з нібито зняття порчі, пошуку безвісти зниклих осіб та проводив ритуали зцілення від хвороб. Вартість таких послуг він оцінював від 400 до 4,5 тисяч гривень. Щойно гроші надходили на банківську картку, зловмисник припиняв будь-яке спілкування із замовниками та блокував їх у соціальних мережах.
Поліції відомо про щонайменше 7 епізодів шахрайства, але судячи з того, що слідкували за цим, господи, прости, мольфаром понад 200 тисяч людей, здається нам, що жертв у нього набагато більше. Мені на очі ця сторінка ніколи не траплялася. Але підозрюю, що без використання штучного інтелекту тут не обійшлося. А як вам такий бізнес? За публікацію відео із силовою мобілізацією закривати роти і притягувати до відповідальності. Журналіст та військовий кореспондент Ян Доброносов заявив, що усім, хто опублікує у соцмережах кадри бусифікації, треба пояснювати, що поки йде війна, це злочин і краще погодитися видалити відео по-доброму, а ні, то треба буде закривати рот іншими методами.
Фейки, чи треба за них відповідальність? Дивіться, ще раз кажу, ворог дуже професійно з нами тут працює, з нашими людьми, які мають трошки менше інтелектуального розвитку і аналізу. І якщо Треба аналіз кожного випадку. Якщо людина це робить свідомо декілька разів, ми бачимо, що в неї одне ТЦК на сторінці, умовно, да, я просто кажу, то треба їй запропонувати, мені здається, закрити рота, ну, по-доброму, війна йде, вибачте мене. Або якщо ми бачимо, що вона вперто продовжує це робити, то тут, можливо, є вже якась цікавість, тоді за це треба мати відповідальність.
Як вам така ідея? Підтримуєте? Знаєте, коли ми говоримо про те, що у Раді у нас сидять одні дармоїди, ми, напевне, помиляємося. Бо все ж є під куполом трудяга, який що не день то видає новий законопроект, але є нюанс. Ідеї безглузді.
Я цього не скриваю, що я дебіл.
Мова про нардепа Георгія Мазурашу. Не встигли ми оговтатися від його геніальної ідеї написати на купюрах «Ми віримо в Бога», як цей мандатоносець запропонував ввести в Україні нове свято – День подяки. Хоча не скажу, що ідея прямо нова. Мазурашу колись пропонував запровадити День подяки Богові. Ну і для розуміння, що це за персона і звідки беруться такі ідеї. Мазурашу головний по законотворчому спаму у Раді. За 5 років роботи у ВР він подав 887 законопроєктів. Це станом на вересень 2024-го. І він за кількістю законодавчих ініціатив лідер за кількістю, але не за якістю.
Ініціативи нардепа мають низький рівень прохідності, лише 19% з них були проголосовані. Мазурашу, зокрема, був ініціатором низки одіозних пропозицій протягом останніх років. Наприклад, у 2023 році нардеп став співавтором законопроєкту про заборону критики в соцмережах, а у 2020-му Мазурашу зареєстрував скандальний законопроєкт, який пропонував відповідальність за пропаганду гомосексуалізму та трансгендеризму. До цього він разом із фігурантом реєстру зрадників Максимом Бужанським пропонував скасувати штрафи за відмову обслуговувати клієнтів українською.
У послужному списку Мазурашу є ще ідея молитви за перемогу і зміна тексту гімну. А як вам така законотворча діяльність нардепа? Коментуйте, не стримуйтесь. Товариство, у нас є проблема. Військо недоотримало понад 100 тисяч дронів. І це все через одну компанію, яка тендери на постачання дронів виграла, але доставити їх на фронт так і не змогла. Проблема із постачанням дронів поширена, але сьогодні поговоримо про один її аспект. Стопкор провело розслідування і з'ясувало, що через таку собі компанію «Вирій» зірвалося постачання FPV-дронів на понад 3 мільярди гривень. Справа в тому, що переможець тендеру, згадана фірма «Вирій», відмовилася підписувати контракти.
Йдеться, зокрема, ось про цей тендер на більш ніж 2 мільярди гривень. Основну частину 8 з 11 лотів на постачання FPV-дронів для сил оборони виграла компанія «Вирій». Але вже за кілька днів несподівано відмовився від підписання 7 контрактів. В листі до Агенції оборонних закупівель виробник повідомив:
У зв'язку зі значною завантаженістю виробництва, яка зросла протягом періоду проведення процедури закупівлі системи «Прозоро», відмовляється від підписання державних контрактів, оскільки не в змозі забезпечити їх виконання в терміни, які заявлені в державних контрактах.
Подібна доля спіткала ще один тендер на 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Тут держава мала закупити FPV-дрони на базі 15-дюймової рами. Після суттєвого зниження ціни Вирій виграв всі 8 лотів, але врешті відмовився ці замовлення виконувати. В цьому випадку закупівля була скасована повністю, адже жоден контракт не був укладений навіть з іншими учасниками торгів. Йшлося про 26 тисяч дронів.
З одного боку, добре, що компанія відразу відмовилася, розуміючи, що не в змозі виконати замовлення. Але все ж виглядає, що тут щось не так. Бо хоч і юридично ці контракти зірвано не було, дрони так чи інакше на фронт не потрапили. І от така от відмова, на думку одного із виробників БПЛА, може бути стратегією.
В обох цих тендерах така поведінка виглядає як стратегія – демпінгувати ціну, перемагати, а потім відмовитись. Це може бути зроблено з метою, наприклад, прибрати конкурентів з ринку, а потім повернутися з новими умовами. І тут, можливо, некоректно казати «зрив поставки», бо сам договір так і не було підписано. Чисто юридично в такому випадку переможцем автоматично визнається другий учасник тендеру, але в результаті ці замовлення тоді так і не були ніким виконані.
Але компанія «Вирій», звісно, має свою версію подій.
Ми справді виграли 16 із 19 лотів у перших великих тендерів на FPV-дрони, але свідомо відмовились від частини до підписання контрактів. Основною причиною стало нереалістичне коротке замовлення – 15 днів на поставку загального обсягу 110 тисяч дронів, що є неможливим для якісного виробництва. Але водночас зрозуміло, що коли компанія подавала заявку на участь в тендері, вона ознайомилась з тендерною документацією, в якій, зокрема, було вказано і строки виконання замовлення. Тому виникає логічне питання, а навіщо було подаватись відразу на всі лоти, розуміючи, що не в змозі їх виконати? Сам виробник пояснює це боротьбою із завищеними цінами і стверджує, що завдяки цим діям заощадив державні кошти.
Ми розуміли, інші учасники можуть вирішити, що ми відмовилися від контрактів через надто низьку ціну, тож ухвалили рішення виконати один, найдешевший із виграних, аби показати, що за такими низькими цінами можна виробляти якісні дрони.
Словом, питання є. У першу чергу до функціонування системи закупівель. Легендарний Азов відбив механізований штурм Російської Федерації під Добропіллям. Ворог зазнав великих утрат, але це далеко не всі погані новини для окупантів. Аналіз ситуації на театрі бойових дій далі у нашому військовому огляді.
Понад сотню українських безпілотників збили у ніч проти 13 жовтня над тимчасово окупованим Кримом. Про тих, кого не збили, не повідомляють, однак вони, можемо впевнено сказати, успішно приземлилися по запланованих цілях. Навіть на другу добу не змогли загасити нафтобазу у Феодосії, дим від якої можна було побачити на відстані 10 кілометрів. Південна транспортна прокуратура поінформувала, що подія на нафтобазі в Криму стала причиною затримок у русі залізничного транспорту. Забезпечувати права пасажирів довірили співробітникам правоохоронних органів, схоже, в якості покарання, адже від дронів півострів вони не вберегли. Тим часом президенти США та України Дональд Трамп та Володимир Зеленський проведуть переговори у Білому домі щодо постачання Україні томагавків.
Financial Times уже даже говорит, что, ну, их будет немного, от 20 до 50 томагавков, но сам факт. То есть тут не говорится, что их не будет, а говорится, что их будет немного. То есть уже ощущение того, что это решение в принципе принято. Томагавки — это будут удары более вглубь России. Это будет первая цель, которая у меня в голове, это Уралвагонзавод. Это производитель танков российский. Возможно, это будут и другие военные цели на территории России, которые находятся на значительном отдалении от Украины, и куда теми средствами, которые мы имеем на данном этапе, мы достать не можем.
Кремль офіційно дозволив залучати резервістів до бойових дій за кордоном. Документ відкриває можливість використовувати мобілізаційний резерв близько 5 мільйонів осіб за межами Росії.
Турция себя ведет уверенно. Вот этой уверенности, которая есть у Турции, мы не видим у европейских партнеров, но, опять-таки, европейские партнеры тоже должны понимать, что Россия шаг за шагом готовится к войне с Европой. Это надо понимать, это надо постоянно проговаривать собственно, в европейских странах. И решение по резервистам, как мне кажется, это очередное четкое послание, что Россия готовится именно к этой войне, ибо, как люблю цитировать израильского военного журналиста Сергея Ауслендера, Россия производит много военной техники, которую мы не видим на полях войны России против Украины. Вопрос, если страна ведет войну и производит военную технику, и этой военной техники нет там, где она нужнее всего, это война, которую, собственно, эта страна ведет, значит, эта техника складируется для других целей. Вопрос, каких тогда? А ответ, по-моему, простой: война против Европы.
Американська преса повідомляє, що Китай у 10 разів наростив постачання до Росії компонентів для бойових дронів.
Когда вам надо, чтобы эта война продолжалась, вам не нужна победа одной из сторон. То есть Китаю не нужна победа Украины, но ему и также и не нужна победа России. То есть он будет поддерживать Россию ровно столько, чтобы Россия воевала. Но если будет ощущение у Китая, что у России есть какие-то успехи, которые могут привести к завершению войны, Китай будет ограничивать эту поддержку, поскольку, повторюсь, победа России ему также не нужна.
Росія може атакувати країни НАТО значно раніше, ніж прогнозують у Європі, повідомляють в Інституті вивчення війни. Схожу інформацію про те, що Кремль будь-якої миті може напасти на країни ЄС, розповів голова німецької розвідки.
Здесь, безусловно, Европа должна осознавать, что, как сказал министр обороны Британии времен правительства Риши Сунака господин Шапс, что если кто-то думал, что эпоха войны — это в учебниках по истории, нет, эпоха войны — это современность, в которой мы живем.
Українські захисники першого корпусу НГУ «Азов» відбили штурм ворога чисельністю 16 одиниць важкої бронетехніки. Під час боїв українці знищили 9 бойових машин піхоти, 4 бронетранспортери, 3 танки та 3 мотоцикли. Втрати супротивника досягли 78 військовослужбовців армії окупанта.
Російських резервістів найближчим часом поженуть на фронт. Уряд країни-агресора схвалив таку ініціативу Міністерства оборони. І живою силою путінської армії справи зовсім погані. Тепер у м'ясні штурми примусово відправлятимуть тих росіян, хто збирався тихо відсидітися на дивані. Про причини та наслідки для ситуації на фронті такого рішення Кремля далі.
Близько 2 мільйонів росіян, саме стільки тепер додатково Кремль зможе відправити на війну в Україну. Міністерство оборони РФ придумало, як можна запустити мобілізацію, фактично просто перейменувавши її. Йдеться про новий законопроект, який підтримала урядова комісія. Це документ, який дозволяє використовувати резервістів у мирний час.
Законопроект Минобороны, который устанавливает условия привлечения резервистов к выполнению задач в мирное время, нацелен на расширение спектра применения этой категории личного состава. Смысл поправок – расширяется спектр применения этой категории личного состава. Только в этом суть. Андрей Картаполов, глава Комитета Госдумы по обороне.
Представник Держдуми Андрій Картаполов, який відомий своїми неодноразовими радикальними висловлюваннями щодо так званої СВО та України, пояснив, що влада конкретизувала умови застосування резервістів. Це ті люди, які добровільно служили в армії РФ раніше, отримували за це виплати та пільги, а зараз перебувають у резерві. Насправді ж у Росії просто величезні втрати на фронті. Кількість нових контрактників зменшується, а компенсувати втрати потрібно.
Мы видим, что власти избегают второй волны мобилизации, поэтому им нужна иная процедура, в рамках которой они смогут использовать мобилизационный ресурс. Артем Клыга, правозащитник.
Законопроект дозволяє у мирний час відправити резервістів на війну в Україну під виглядом так званих спеціальних зборів.
Специальные сборы – это новый вид военных сборов, который авторы законопроекта предлагают прописать в законе о воинской обязанности и военной службе в статье 54 Военные сборы. Сейчас там указаны две категории военных сборов – учебные сборы и проверочные сборы. К ним предлагается добавить третью категорию – спецсборы. Так указано в законе, специальные сборы – это военные сборы для выполнения отдельных задач в области обороны при возникновении вооруженных конфликтов, при проведении КТО, а также при использовании военных за пределами страны. Проходить их будут только резервисты. Порядок прохождения специальных сборов будет определять президент. Их продолжительность не может превышать 2 месяцев.
Можливо, це схема для тих, хто досі не був готовий укладати контракти з Міноборони, але хто готовий кілька місяців повоювати. Можливо, Кремль перестраховується, якщо буде жорсткий недобір. Але після підписання поправок до закону про військову службу, ті, хто відмовиться їхати на війну в Україну, можуть легко потрапити за грати. Вільних місць там зараз багато.
Текущее российское законодательство, которое криминализует нормальную политическую жизнь, оно такое, что сегодня в тюрьму можно бросить каждого. А если в тюрьму можно бросить каждого, то лагеря же опустели после того, как туда отправили на фронт огромное количество людей, и их там поубивали, то можно опять их наполнить. Вот еще один резерв. Поэтому, думаю, Путин будет принимать решение по тактическим соображениям в последний момент, когда станет необходимо, что нам вот срочно требуется отправить на фронт еще там 50 тысяч человек или 30 тысяч человек.
Резерв російської армії складається з росіян, які на добровільній основі уклали контракт. Указ про створення цього резерву було підписано Путіним у 2015 році. У резервістів щороку відбуваються військові збори. Зазвичай до мобілізаційного резерву входять колишні контрактники. Таких в РФ налічується близько 2 мільйонів. І найближчим часом цих росіян можуть використати на війні в Україні без введення військового стану та оголошення другої хвилі мобілізації в РФ.
Те, що у американського журналіста Такера Карлсона погляди далекі від адекватних, ми давно зрозуміли. Чого тільки варта критика допомоги Україні, поширення російських фейків та інтерв'ю з Путіним.
У нас с вами ток-шоу или у нас серьезный разговор?
Here's the quote. Thank you. It's a formidable, serious
Так вот, это серьезный разговор.
Але все набагато гірше. Бо він неадекватний лише у питанні російсько-української війни, а й у питанні, скажімо так, гендерної рівності, хоча швидше йдеться про стереотипи. Такер фактично заявив, що жінки нестабільні і кровожерливі, а тому жіноче лідерство призводить до насильства.
Жіноче лідерство веде до насильства, і ви це бачите. Насправді, дружини більшовиків були більш кровожерливими, ніж вони самі. Я точно не знаю, що це таке. Я думаю, що слабке чоловіче керівництво будить у жінках щось по-справжньому темне. Це не їхня вина. Це вина чоловіків. Чоловіча робота керувати.
Ви не можете ухилятися від цього обов'язку, тому що він створений не людиною, він існує споконвіку.
У дослідженні Total War було виявлено, що жінки скоюють набагато більше військових злочинів, ніж чоловіки.
У жіночому лідерстві є щось таке, що дуже швидко призводить до насильства.
Ну так, точно. А те, що найбільші війни розв'язали саме чоловіки, це так, деталі. Пане Карлсон, більше читайте і менше говоріть, бо виглядаєте повним дурним.
Тупе, тупе, тупе. Тьфу!
А як вам такі заяви від американця? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал "Україна сьогодні", щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!